Ой, дякую. Боже, які гарні. <laughs> Клас. О, да. Мгм. Боже, яка краса. Да. Смотри. М? Да. Угу. Такі.
Все заняты.
Угу. Я такой рай, знаешь, сразу букет еще. О, вон тот. 12 лютого ми були на дні народження. Саме в цей день Поліна знов захворіла.
Мама, не смотри.
<laughs> Ой, ми майже тиждень випали взагалі з життя, скажімо так, бо у нас Поліночка знов захворіла, один день пішла до школи і все, на жаль, температура у нас. І зараз ми надолужуємо те, що в школі пропустили. На наступному тижні у них для першокласників зробили канікули. Сподіваюся, що за цей час ми якраз встигнемо набратися сил. Ось, та надолужити, так скажімо, що пропустили в навчанні. Ось, також на наступному тижні ми записані з Поліною до лікарні на здачу аналізів. Да? У нас залишилось здати на біохімію кров. Ось, і потім у нас ще одне УЗІ, але то наш через тиждень. Саме цікаве, у нас скоро попереду, і нам обов'язково потрібно, щоб Поліна набралася сил, так, зайчику мій?
Угу.
Угу. Поки Лінки немає, Поліна вчить уроки в неї за столом. В неї тут, звичайно, як завжди, безлад. Молодець, зайчик, молодець, виконуй. Це ми те, що пропустили, надолужуємо. Всі домашні завдання ми робили вчасно, незважаючи на стан. Такий не дуже Полінка потихеньку робила, да, зайка? Так, ну молодець. Так, ну ми продовжуємо. Поки ми з Поліною вчимо уроки, наш тато готує нам обід. Як шкварчить. Це у нас буде плов і борщик. Паралельно вчу з Поліною уроки і тут трошечки де чимось займаюсь.
А ось кому найкраще. Звичайно, за це відео, це як побачить Еліна, <laughs> вона нам дасть прочухана, що на її ліжку відпочиває киця наша. Да? Вона не дуже любить, коли вона на постілі.
Расскажи ей все дела, которые она сегодня делала.
Які діла вона робила? Які справи? Справи на українській мові.
Справы. Она сегодня спала, лежала, спала, ела, ела, еще раз ела, спала, спала и ела.
Угу. І трошки гуляла з тобою. Ви ж побігали трошечки з мишкою, так?
Ну да. Да.
Ну, все, от бачите.
Это все ее дела.
Кому краще всіх, да, Полін?
Да.
<laughs>
А Элина дела это школа, отдохнуть, потом еще на танцы, потом танцевать,
А театральний ще.
театральный,
Угу. Заняття з англійської.
занятия
Англійською.
за английскую и все, и спать, и спать.
Угу. Ну, ну так. Їсти, спати, митися, вчити уроки, і ходити до школи, до театрального, до танцювального. І англійську вивчати, так?
Да.
Угу. Так, ну добре, все, давай. Дороблю це завдання і можеш трошечки відпочити, буде в тебе перерва.
Ну, плюс 1 будет 7.
Молодець, давай. Покажу вам, що Еліна придбала собі ось таку прикольну лампу.
И новые наушники.
Воно не дуже видно, бо зараз світло. Це треба, ну, це ввечері вона вмикає собі ось так і читає. Так, пловик вже готовий. Як смачно пахне. Тут же процес йде до завершення. Залишилось додати фасольку.
СПФ. Крем. И вот оно лицо вот такое, знаете, вот блестит, вот ничего нельзя сделать. Говорят,
Як же ж важко просинатися на 6:30.
Поднимай рукав, поднимай. Поднимай. А, да подожди.
Вище ручку подай.
Угу. Ми з Поліночкою здали аналізи, вона такий герой, така молодчинка. Зараз нам треба десь годинку погуляти. То ми прийшли тут до ЦУМу. Поліна не була в Сенсеї. На жаль, він зараз зачинений в зв'язку з тим, що повітряна. Але вона побачила, ну, дівчата, вони такі дівчата, побачила красу. <laughs> Які з'явилися апельсини шоколадні. Так, ціни. Хотіли гранатку купити. Зараз ще варус сходимо, подивимося, яку ціну. І зараз нам ще треба перець солодкий. Так, ось такий. Нам треба червоний. Угу, 149. І ось такий дуже смачненький, 159. Зараз ще варус сходимо. Так незвично. Майже немає машин, що тут буває дуже рідко. Чи то ми в такий час просто тут не гуляємо. Завжди частіше за все це вечір або, ну, друга половина дня. Так, зараз йдемо в Варус, подивимось, скільки там коштують гранати, перець, і нам треба куряче м'ясце купити. Є деякі плани. Дивіться, які з'явилися у нас тут в Варусі яблучка з такими надписами.
Руками надо размахивать. Мама, руками надо размахивать.
Яблуко Валентинка 30 гривень. Так, ну щось я не бачу тут гранатів, на жаль. Перці я побачила. Поїхали, Полін. Ось. Так, перчики тут 168 і 150, ага, навіть там дешевше. Вийшли з Полінкою з магазину, трошечки прикупили. Покажи, що ми тобі взяли. Морквішку, вона дуже любить, так? Так таке. Коротше, купили ми перчики, гранат, мигдаль, ковбаску. Це заходили в Аврору, купили шнур і улюблений соус териякі. Теріякі. Коротше, терімяки.
Иначе.
Зараз сидимо тут в парку. Ну так, достатньо тепло, хоча не дуже. Чекаємо з неї відкриття одного цікавого місця, так скажи, Поліна? Вона сьогодні в нас герой була, здала багато крові, так?
Сегодня мы идем кушать больше, больше.
<laughs> І чекаємо, хочемо, вона хоче дуже в борщ. І ми обіцяли, якщо вона буде у нас герой, здасть кров, то ми сходимо. Тим паче, що вона зранку нічого не їла, так, зайчику?
Это было больно. Это было очень больно.
Це було дуже боляче, так? Моя зоєчко, моя манінь.
Я чувствую, как будто иголку острую втыкали.
Ужас, да? Ну ти взагалі не всплакнула, ти така молодець, я в шоці. Я повертаю голову, що все так.
Там навіть у черзі жінка співчувала мені, каже, тримайтеся, я розумію. Ну, мамі, скоріш за все, було страшніше навіть, ніж Полінці, так? Ну, молодець. Так, зараз залишилось ще декілька хвилин. Сподіваємося, він відчиниться і ми виконаємо обіцянку Поліні. Да, зай?
Угу.
Ну, все тоді.
Мама, у хвоста нету. Где хвост?
Ну,
Хвоста нет.
ага, Поляся, це такий котик, там вовк. Такий гарний зробили сквер. Все, мрія здійснилась. Повернулися ми з Полінкою додому вже. Зайшли ще ми в АТБ і трохи скупилися, бо у нас взагалі вже майже пусто у холодильнику, запаси закінчились, тож трошечки така закупка. І зніму розпаковку, бо дуже давно, в принципі, не було. Так, ну ми були з нею в Сільпо і купили ми ось такий перець. Я показувала, ось то він ось вийшов дві штучки такі на 35 гривень, кілограм 159. Це нам для приготування дуже цікавого блюда. Також ми купили в Сільпо ще отаку морквішку, я показувала. Так, і гранат. Ось такий красивий величезний гранат. І це у нас затягнув на 64 гривні, а морквішка ця 20, ну майже 22 гривні. Так, прибираємо. В Варусі ми купили ось таку ковбаску і ось такий мигдаль. Дуже любимо всі. Ось мигдаль стільки вийшов. І ковбаска десь 96 гривень, якщо я не помиляюсь. Так, далі в АТБ ми, як завжди, купляємо яблуки. Дуже часто, дуже багато, всі їдять. Ось такі, ось така сітка вийшла, зараз скажу, щоб не помилитися. Тут 2600 на 17 гривень. Супер. Далі, що ми ще купили? Пекінську капусту 24 гривні, цибулька тут у нас 2 300 по 15,95, ну майже 16, 38 гривень. Так, ну це молочко по 36,20, так. Далі, що ми ще там купили, зараз приберу. Так, морква по 11 гривень. І все. А, ні, в АТБ ми ще два огірка купили, також це для приготування одного блюда. І ось такий лавашик Еліна попросила. Так, зараз скажу, скільки коштує. Лаваш 13,20, а огірочки Майже 100 гривень за кілограм, і ці два огірка вийшли 35 гривень. Також заскочили ще у м'ясний, купили ось такого фаршику, вже неодноразово брали, дуже смачний, і таке куряче м'яско. Значить, що по цінах? Фарш на 102 гривні, ну майже 103 гривні, а м'яско вийшло на 134 гривні. Ну, це курине м'ясо по 139, ой, навіть 140 гривень за кілограм. Ось так. Ну і в іншому магазині, там поруч біля м'ясного, купили ще ми такого сиру кисломолочного і хліба взяли. І були ми ще в Аврорі, коли Полінці купляли шнур для мобільного телефону, взяла ще такий соус, який всі люблять у нас, і на нього там найдешевша ціна. Ще забула додати, купила на зупинці з Полінкою, чекала на трамвай, ось такі цукерки, вона дуже просила. І зустріли там родичку, вона Полінці ось зробила такий презентик. І, ну, це завжди. Так, Поліна плаче. Коротше, даремно це я зробила. Зараз швиденько збираємось. Записалася на прийом до лікаря-стоматолога. Швидко їдемо, бо дуже болить зуб, ніякі ліки не допомагають. Коротше, що робити, їдемо. Дала, ось взяла крабові палички. Також кинули просто в морозилку, бо по знижці були, класна ціна. Взяла ось такі дві цукерки спробувати. Чисто для себе. Грейпфрут. Ну, це, як то кажуть, що багато не було. І ось така, щось погано так видно. Сподіваюся, що на камері буде краще. Обліпіха. Зараз буду пробувати. Угу. Так, готуємо вперше фунчозу. Так, це у нас рисова така лапшичка. Так, заливаємо її укропом. Є два варіанти. Або холодною водою на півгодини, або на 5 хвилин. Ай, боже, або на 5 хвилин із окропом. У нас не зовсім є час, тож вирішили вибрати більш швидкий варіант. Так, ну, 5 хвилин чекаємо. Додатково ми підготували, це у нас куряче м'ясце. Воно замариноване чесночком, соєвим соусом і чорний молотий перець.
Соус і перець.
Так? І сіль.
Немає? Немає, солі немає. Тож так, далі покажу ще, що підготували. Ось так нарізали цибульку, перчик червоний, який ми сьогодні з Поліною купляли. Огірочки ось так. І морква. Ось всі інгредієнти для приготування фрунчози.
Мама, мне хочется попробовать мой фирмовский вкусный пупырческий, вкусный пупырческий, пупырческий.
<laughs> Щось таке наказала, наказала.
Я, блин, забыла там
Як твій зубик, доця? Не
Хорошо. Я забыла, или там суп, или вот.
Полікували нам трошки зубик і прийти через 10 днів, сказали. Обсмажимо м'ясо 5 хвилин і додаємо чайну ложечку цукру. Пару хвилин і додаємо цибульку. Угу. Перемішуємо і смажимо далі. Додаємо моркву, перчик і продовжуємо обсмажувати. Так, два зубчики чесночку додали і ще соєвий соус, 2 столові ложки. Угу. Так, продовжуємо смажити. Так, додаємо ще чайну ложку паприки. Змішали ми нашу рисову локшину з овочами, які смажилися разом з м'ясцем, і додали окремо ще огірочки. І зараз будемо куштувати. Я вже спробувала, Еліна вже спробувала, Вадим спробував. Єдиний, хто не куштував, це Полінка, але що від себе. Ми з Вадимом ще додали трошечки соєвого соусу, і це дуже смачно. Мені особисто дуже сподобалось. Еліна прийшла за добавкою. Головний дегустатор нам скаже. Так, давай. Я додала ще трошечки соєвого соусу. Звичайно, тобі не дуже можна його, але, ну-ну.
Я не распробовал.
Ну, якщо ти не розпробувала, то 100%, що тобі сподобалось. Ну і до фрунчози зробили ще ось такий салатик. Ми дуже його любимо. Це пекінська капустка, потім помідори чері, огірочок, ну і смажений кунжутик. І все це поливаємо соусом теріякі.